Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – сервірування столу. Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі до навчання. Чи спостерігали ви, чим харчуються тваринки? Чи маєте вдома домашніх улюбленців? Чим харчуються вони? Подивіться, будь ласка, на малюнки. Пташки харчуються зерном, кішки – рибкою або м'ясом, іноді кормом, собачки – м'ясом, кормом, такі тваринки, як ховрашки – зерном або овочами. Перш ніж починати готувати страви, потрібно зробити дещо дуже важливе. Під мікроскопом на немитих руках і продуктах можна побачити безліч мікробів. Що потрібно зробити перед приготуванням їжі? Перш за все, ми маємо щільно вимити продукти, з яких ми будемо готувати їжу, а також дуже добре і ретельно вимити свої ручки. Коли ми з вами готуємо їжу, ми маємо слідкувати за тим, щоб посуд, в який ми кладемо продукти, також був чистий. Як потрібно користуватися столовим посудом? Праворуч від тарілки кладуть ніж лезом до неї. Поряд столову ложку, а ліворуч від тарілки – виделку. Маленьку ложечку для десерту кладуть над тарілкою. Чи доводилося вам коли-небудь сервірувати стіл? Дітки, а що ж таке сервірування? Сервірування – це правила розміщення посуду і блюд на столі. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео стосовно правильного сервірування столу.
Доброго ранку! Сьогодні ми з вами продовжимо розмовляти про столовий етикет. Та сьогодні у нас така тема – правильне сервірування столу. Уявіть собі, будь ласка, що ви запросили друзів до себе на день народження.
І мама попросила вас засервірувати стіл. Що ж треба робити? Дітки, сервірування – це мистецтво підготовки столу до прийняття їжі. Це правила розміщення посуду і страв на столі. Сервіруючи стіл, вам потрібно врахувати його форму і розміри. Це впливатиме на кількість гостей. Столи накривають скатертинами. Е, накривають їх кольоровими скатертинами або білими. Це залежить від тематики урочистостей. Стіл гарно прикрашений тоді, коли кінці скатертини звисають сантиметрів на двадцять нижче поверхні столу. Скатертина має бути бездоганно чистою і ретельно випрасованою. Серветки можуть бути, бути такого самого кольору, що й скатертина, а можуть бути і іншого кольору. Їх кладуть у поперек тарілки або на її краю. Використовуючи кольорові скатертини, треба враховувати, що яскраві скатертини сприяють більш радісному настрою. Вони створюють враження легкості, а червоні і білі сприймаються як урочисті скатертини і їх накривають на більш урочисті події. Посуд розміщують на столі по його периметру. Краї основних тарілок, а також ножів і виделок, віддалені від краю столу на один-два сантиметри. А тепер давайте з вами поговоримо про посуд. Ось ми з вами накрили стіл скатертиною. А тепер треба розставити посуд. Але який? Для цього ми з вами відгадаємо загадки. Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти. Чай з малини і ромашки наливаємо у... Що наливаємо чай? Чашки, правильно, це чашка. Наступна загадка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщику, то кашки повна. Що це таке? Це тарілка. Добре. Наступна загадка. Скляна, крихка, для пиття призначена. Сік у неї налити і з задоволенням попити. Що це?
Так, це склянка. Добре, наступна загадка. Сама не їм, а всіх годую. Це ложка. Правильно. Наступна. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Що це? Це виделка. Добре. Так, наступна загадка. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому ніж. Так, це ніж. Ось і відгадали ми з вами загадки. Давайте пригадаємо, які столові предмети ми з вами відгадали. Тарілка, чашка, склянка, ложка, виделка і ніж. А тепер давайте подивимося з вами, як правильно засервірувати стіл. Для сервірування столу до сніданку можна використовувати кольорові скатертини. Закусочну тарілку ставлять точно проти стільця на відстані два сантиметри від краю столу. Ліворуч від закусочної тарілки повинна стояти пиріжкова тарілка, на яку кладуть пиріжок, булочку, бутерброд чи скибку хліба. Під час їжі тримати хліб у руках не слід. Скибочка хліба повинна лежати на пиріжковій тарілці. Від неї відламують маленькі шматочки. Праворуч від закусочної тарілки кладуть ніж лезом до тарілки. Ліворуч виделку зубцями догори. Якщо в меню є вершкове масло, на пиріжкову тарілку кладуть персональний ніж для масла. Загальні страви подають з приладдям для розкладання. Їх розташовують у центрі столу. Блюдце з чашкою із чаєм, кавою або какао розміщують праворуч від закусочної тарілки. Ручку чашки повертають ліворуч. Чайну ложку кладуть на блюдце перед чашкою.
Прилади для спецій розміщують у середині, у середній частині столу в спеціальних підставках. Без серветок неможливо дотримувати чистоти і охайності за столом. Паперові серветки розміщують у спеціальній підставці посередині столу. Після закінчення прийому їжі серветку кладуть праворуч від тарілки. Ось ми і познайомилися з правильним сервіруванням столу. Запам'ятайте це, будь ласка, бо зараз ми з вами пограємо у гру. Називається сервірування столу. Ось перед нами предмети столові. Нам треба з вами їх розставити у правильному порядку. Пригадайте, будь ласка, всі правила, що ми з вами тільки що пройшли, і розподіліть їх у правильній послідовності. Куди треба поставити закусочну тарілку, тарілку для пиріжків, виделку, ніж, ложку, чашку з чаєм або кавою, серветку. Так, подумайте, будь ласка. А тепер давайте розберемо, як повинно бути. Закусочна тарілка стоїть посередині, ліворуч від неї стоїть пиріжкова тарілка, праворуч чашка з чаєм або кавою. Ложечка для кави лежить на блюдці. Ліворуч від закусочної тарілки лежить виделка зубцями догори. Праворуч від закусочної тарілки лежить ложка. Якщо в нас є ніж, то він теж буде праворуч, лезом до закусочної тарілки. Чогось не вистачає, вам не здається? Так, там на малюночки в нас ще були квіти. Де ми поставимо квіти? Квіти поставимо посередині столу. А ще в нас були серветки та баночки для спецій. Куди ми їх поставимо? Ми їх поставимо посередині столу. Правильно. Молодці, дітки, запам'ятайте, будь ласка, правила сервірування столу. Якщо у вас з'явилось бажання самостійно засервірувати стіл, будь ласка, надсилайте мені свої фото і відео. Буду чекати. До побачення!
Так, а зараз я пропоную вам відкрити ваші зошити, знайти тему харчування і здоров'я і допрацювати деякі завдання, які ми не допрацювали на минулому уроці. Пам'ятаєте, діти, якщо завдання у вашому зошиті є, ви виконуєте їх письмово. Якщо і вони у вашому зошиті відсутні, тоді ми опрацьовуємо їх усно. Завдання четверте. Сервіруйте стіл до сніданку. Спробуйте, діти, сьогодні або завтра зранку посервірувати свій стіл залежно від правил сервірування. Звичайно, якщо у вас є така можливість. Наступне завдання. Складіть меню до сніданку. У вашому зошиті є такий е, аркуш паперу, в якому ви маєте записати своє меню до сніданку. Ну, наприклад, це може бути каша з фруктами або, наприклад, з родзинками, сирні вафлі зі сметанкою, чай або какао. Обов'язково, дітки, сніданок має бути ситним. Ви пам'ятаєте чому? Тому що ми прокидаємося після ночі, наш організм відновився, але енергії немає, тому що всю енергію ми використали минулого дня. Тому початок дня має починатися з гарного ситного сніданку. Порівняйте, будь ласка, ваше меню, що у вас із моїм меню спільного, а чим вони відрізняються. Наступне завдання. Познач у зошиті на малюнку, що необхідно робити перед тим, як сідати їсти. Обов'язково потрібно помити руки. Це обов'язково, дітки, тому що ви будете брати в свої руки їжу, і руки мають бути чистими. Що робиш ти перед тим, як сідати до столу? Ну, я сподіваюся, що ви всі миєте руки перед тим, як сідаєте їсти. Неважливо, коли це – зранку, чи в обід, чи ввечері. Наступне завдання. Чому потрібно правильно харчуватися? Впиши відповіді у схеми. Щоб бути здоровим, щоб бути розумним, щоб бути сильним, щоб бути струнким, щоб мати гарний настрій. Знайдіть, будь ласка, чому потрібно правильно харчуватися.
Чи знаєте ви, під час їжі ложку потрібно тримати так, щоб великий палець лежав зверху на її ручці. Суп черпають ложкою від себе. Потренуйтеся тримати ложку правильно. Який висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку? Під час їжі необхідно дотримуватися правил поведінки за столом, про які ми поговоримо наступного уроку. А також, дітки, необхідно вчитися правильно сервірувати стіл. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А я пропоную вам оберіть відповідну цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений – все було легко, червоний – я дуже втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно. А я дякую вам за вашу роботу і увагу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!